Слава Господу, брати і сестри! Як прекрасно, що такі молоді серця, хор наш співає такі слова, яка велика привілегія є, що вони в своїх молодих роках можуть преклонити свої коліна, і їх дійсно наповнює Господь, який без границь, який без грани, який всемогутній, всюди присутній, який неізміримий, якого не можна всю вічність пізнати, він їхні серця наповнює. Це така краса, це така привілегія, це така радість, брати і сестри, що дійсно ці молоді серця, я знаю, вони пережили Господа в своєму житті. Це ми не можемо навіть цього осягнути, який Господь добрий до нас, і що ми сьогодні в цьому місці. І я вірю і знаю, що Господь сьогодні хоче говорити до наших сердець, брати і сестри, і перед початком нашого служіння Господь побуджує моє серце. Я вірю, що це Господь побуджує моє серце. Перше місце, яке я б хотів відкрити, це книга пророка Єремії, 17 розділ з 5 віршика. Книга пророка Єремії, 17 розділ з 5 вірша. Такі слова. Так говорить Господь: проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа. Він буде, як ялівець у пустелі, не відчує, коли приходить щось добре, а живе собі в засушливій місцевості, десь у пустелі, в солончаках безлюдних. Проте благословена людина, яка цілковито покладається на Господа і надією якої є Господь. Він уподібиться до дерева, посадженого над водою, яке сягає своїм корінням потоку. Йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди зеленіє. Навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. Слава Богу, брати і сестри. І це слово до мене надзвичайно близьке до мого серця. Це слово, яке я в своєму житті пережив. Це слово, яке Господь сьогодні побуджує мене з вами поділитися. І, брати і сестри, перед моєю проповіддю хотів поділитися свідоцтвом того, що Господь побуджує моє серце. Я колись давно ділився в цій церкві, коли ще не жив тут. Але я знаю, що багато з вас не чули, і мене Господь особливо в цей ранковий час побуджує про це не мовчати, того, що це було дійсно пережите мною. І після Півроку, як наша родилася перша донька, було слово до мене сказано так було, що син мій, син мій, як важливо, щоб твоє вухо було відкрите, те, що я говорю тобі, і щоб ти виконував те, що я бажаю від тебе. Як важливо, щоб ти прислухався до моїх слів. Як важливо, щоб ти сьогодні не дивився на інших людей і не жив так, як вони живуть, а як важливо, щоб ти виконував волю мою. Але твоя душа прийде урок за уроком, поки ти не зрозумієш, що я хочу від тебе, і тоді будеш мати повне благословіння. А доки ти не поймеш, я тебе буду вчити. І щоб ти зрозумів, брати і сестри, перше слово, яке було сказано, син мій. І моє серце, я до кінця не розумів цих слів, що Господь говорить до мене, але моє серце тремтіло, я не знав, що Господь хоче від мене, от яка його воля. І це дуже зв'язано з цією темою, якою Господь побуджує ділитися, тема, якою Господь поклав на серце. Виконання почутого є воля Божа. Виконання почутого мною є воля Божа. І я не знав в той час, що Господь хоче від мене. Господь говорив в тому слові до мене, що в тебе дуже багато суєта поглощає тебе і немає часу роздумувати про горнє. Немає часу в тебе. Ти, як інші люди, стараєшся на цій землі построїти щось, здобути чогось, і ця суєта відвертає від вічного. І трапилось так, я дуже швидко поділюсь цим свідоцтвом. Наша дочка в 2 рочки приблизно, в неї почала хромати, ножка боліти, напухла. Ну і думали, може вона десь впала, ушибла, щось сталося. В лікарню завезли, врачі нічого не знайшли, причини не знайшли. Сказали, пройде час, може легше стане, але ставало гірше і гірше. І скільки не обращалися до лікарів, ніхто не міг дати ніякого діагнозу. І ставало гірше, брати і сестри. Ставало так, що всі сустави на ногах, на руках почали напухати. Вона почала плакати, це все почало на зір також впливати. І лікарі не давали ніякої причини, брати і сестри, але все одно в своїй суєтному житті старався, знаєте, якби також легше піти до лікарів, і вони поможуть. Але Господь працював наді мною. І лікарі говорили, що це збій імунної системи, імунна система проти себе восстає, і потрібно її подавляти. І кожну неділю потрібно колоти їй хімію. І знаєте, Коли дитина твоя проходить таке, це така біль, і ти готовий в той час від цього відказатися, готовий все віддати, аби твоя дитина була повно здорова. Я знаю, батьки, хто з вас це проходить, ви знаєте, про що я кажу. І Господь працював наді мною. І я надіявся і думав, що ще поїду на Україну, і там лікарі, може, поможуть. Тут, може, вони не так знають. І ця хімія, яку колола, вона і печінку портила, і інші органи. Вона не лікувала, а просто подавляла імунну систему, вона більше хворіла. І завезли в Україну, і врачі те ж саме говорять, брати і сестри. Ви не уявляєте мій розпач, який в мене був в серці розпач після цього, що моя надія на лікарів. Лікарі не могли поставити діагнозу, і їй ставало гірше і гірше. І я в такому розпачі, брати і сестри, прийшов додому там на Україні і просто відкрив Слово Боже. І ці слова, які я для вас сьогодні зачитав, які ми разом прочитали з вами, про людину, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою. Не своє тіло, а тіло інших, тіло людини, розум людини. І це говорить Господь, брати і сестри. Це те, що я в своєму житті пережив. Ви не уявляєте, які ці слова для мене були актуальні в той час, коли сам Господь нахилився до мене, коли я недостойний був Його, коли я своє життя жив так, як мені хотілося. І не обращав внимання сильно на цей урок, який Господь. Але я в глибині душі знав, що це моя дитина страждає раді того, що я в впертості своїй просто не повну надію свою не покладаю на Господа і не стараюся почути, що Господь хоче до мене. А Господь хотів, щоб я пламенів для Нього, щоб я порахував це земне ніщо раді того вічного, брати і сестри, як це важливо. І але Господь говорить, що про те благословена людина, бо та людина, яка не надіється на Господа, на цю плоть, вона буде проклята, брати і сестри. Але людина, яка є благословена, це та людина, яка цілковито, повністю, без всяких «но», просто повністю покладає свою надію на Господа. Вона буде навіть, говориться, в засушливій землі, в пустелі плодоносною. Вона буде навіть тоді плодородити, вона навіть тоді буде приносити плід, коли тяжкі обставини життя, вона не в розпачі, але вона в радості. І це про те, що Господь сьогодні кладе мені на моє серце, брати і сестри, і в той час Господь ще багато що говорив для мене через інших братів. І Господь явив велику свою милість, яку я не заслужував в той час, коли я думав, якщо Господь оздоровить її, я буду самим щасливим, і про це я буду говорити всім, того що це явна милість Божа. Ніхто з лікарів не міг поставити діагноз, ніхто з лікарів не міг допомогти. Говорили, якщо не колоти цю хімію, вона буде інвалідом, сліпим, їй потрібно буде міняти сустави, вона приречена. Якщо інші віруючі лікарі говорили мені так, якщо ти до нас прийшов, то ти навіть і не покладайся на Господа, того, що в тебе немає віри. Якщо би ти так покладався на Господа, ти б до нас не прийшов. І інші говорили навіть, і рідні, і близькі казали, да, йди роби те, що лікарі говорять. І в такій ситуації був, знаєте, ну окей, буду робити те, що лікарі говорять, але ту хімію її колоти, її руйнувати імунну систему, її руйнувати її органи. І Господь довев до такого стану, що тільки я і Він. І якщо не Господь явить свою милість, я не знаю, що було, але Господь явив свою велику милість. Їй зараз 8 років, брати і сестри, вона повністю здорова, вона ходить своїми ножками, вона не жалується ні на що. Хоча це велика милість Божа, брати і сестри, і це було не так давно. І я хочу сказати, Господь реальний, Господь живий. Брати і сестри, це не в Біблії колись було записано, а це зараз пишеться. Дії святих апостолів продовжуються і в цей час. Господь той самий, Духом Святим в наших серцях. Він говорить, син мій, дочко моя, покладайся на мене. Брати і сестри, переходимо до нашої теми, яка дуже сильно зв'язана з цим. Книга Ісуса Навина. Я не буду читати цю всю історію, ми її знаємо. Просто три віршика вибірково прочитаємо. 6 розділ, книга Ісуса Навина, 6 розділ, 17-го віршика, потім 7 розділ з 1-го віршика і 21 віршик. Зараз читаємо 6 розділ, 17 віршик. Такі слова. Але пам'ятайте, саме місто і усе, що в ньому, віддане Господньому закляттю. І лише повія Рахав має залишитися живою, а також усі, хто з нею в домі, оскільки вона переховувала розвідників, які ми посилали. Вважайте, вважайте, бережіться заклятого, аби вам самим не стати закляттям, адже взявши щось із заклятого, ви тим самим наведете закляття на весь ізраїльський табір і накличете на нього лихо. 7 розділ, перший вірш. Але ізраїльтяни вчинили гріх щодо заклятого, оскільки Ахан, син Кармія, внук Завдія, нащадок Зараха, з племені Юди взяв дещо заклятого, тому на Ізраїль спалахнув Господній гнів.
І 21 вірш. Серед здобичі я побачив гарний шинеарський плащ, 200 шеклів срібла та один золотий злиток у 50 шеклів вагою. Я дуже зажадав нього і взяв. В російському перекладі я дуже полюбив, я дуже зажадав нього і взяв. Усе це заховане в землі в моєму наметі, а срібло під ним внизу. Ефесян, брати і сестри, відкриємо ще послання апостола Павла до Ефесян, 5 розділ 17 вірша, Ефесян, 5 розділ, 17 віршик. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. І тема, на яку побуджує Господь, це виконання почутого є воля Божа. Прочитавши ми цю історію Старого Заповіту і цей віршик з Нового Заповіту, тому не будьте нерозумними. Іншими словами, якщо я не пізнаю, в чому полягає Господня воля, я є нерозумний. Тому не будьте нерозумними, а пізнавайте. Я б хотів з вами підкреслити це слово сьогодні. Пізнавайте. Не пізнайте, а пізнавайте. Пізнати – це пізнав і ти вже знаєш. А пізнавайте – це дія, яка продовжується, яка не закінчується, скільки живу. Пізнавайте, пізнавайте. Брати і сестри, Господь сьогодні говорить до мого серця. Господь сьогодні говорить на цьому місці, щоб ми з вами не були нерозумними, але пізнавайте, що є воля Божа. Виконання почутого – це є воля Божа. Хотів з вами вернутися до тієї історії. Коли Господь Ісусу Навину наказав, що потрібно робити, щоб мати перемогу над Єрихоном, Господь сказав, що я віддаю той весь народ закляттю. Він приречений, ніхто не повинен бути живим. Все, що в цьому народі, все, що вони мають, все воно предане закляттю. Ви не маєте права на нього. Все золото, все срібло, всі дорогоцінності, вони повинні бути віддані Господу в дім Божий. Нічого неживого не потрібно, щоб було оставлене. Було наказано, було чітко сказано, вважайте, зверніть увагу. Весь ізраїльський народ це чув. Це було, як би сказати, з авторитетом сказано. Це не піддавалось ніяким питанням. Це не обговорювалося. Господь наказав. І народ той, він знав силу і могутність Господнього слова. Вони знали, що воно є да і амінь.
Але трапилося щось страшне. І було таке застереження. Вважайте, не беріть нічого заклятого. Коли ви візьмете то закляте в той час, ви самі станете закляттям і принесете закляття на весь ізраїльський народ. Слова застереження були, брати і сестри. Але трапилося те, що трапилось. І Ахан, він говорить, що я зажадав. Мені так то полюбилося і мені так то захотілося, коли я побачив. Дуже зажадалося тих речей, які я взяв і закопав, які я сховав у своєму наметі. Я думаю, що в Ахана не було виправдання. Він не міг сказати: народи ізраїльський, вибачте мене, я не зрозумів тих слів, що я не мав права на це. Але він розумів того, що він закопав, того, що він сховав, і того, що він приховував, того, що він це заховав в глибині свого дому, зарив під землю. І він думав, ніхто не бачить. І він знехтував Господнім повелінням. Він, можна сказати, був частиною ізраїльського народу. Він бачив Господню руку, яка Господня рука була, як ці стіни, вони рухнули. Це було величезне чудо Господа. Він був частю того, яким був воїном ізраїльського народу, який істрібляв той народ. Він виконував повеління Господні. Він переживав ту присутність, яка була з Господом. Але те, що він зажадав і полюбив, воно заглушило то повеління, яке Господь дав. І він заховав того. Виконання почутого є воля Божа. Брати і сестри, чи було в нашому житті таке, щоб ми з вами думали, от, Господь, я так бажаю виконати волю Твою святу. Я хочу знати, от що Ти хочеш на моє життя, для чого я прийшов на цей світ. Я так бажаю виконати Твою волю, зробити те, що для чого Ти мені дарував життя, і бути Тобі вірним і угодним. Я думаю, що в кожному нашому житті є такі роздумування, є іноді такі стремління, і це дуже правильні стремління. Но пізнавати, що є воля Божа, це не дізнатися, от Господь, що ти хочеш від мене, я зроблю, і я вільний. Як сьогодні браття говорять, от хто буде першим проповідувати? Да? Я говорю, я люблю першим, того що довго ждати – це страшно, це ти переживаєш і не можеш дождатися, щоб сказати, і все, і я вільний. Так само і в нас іноді, от Господи, я хочу знати волю Твою святу, і сповнити, і далі жити своїм життям. Но Слово Господнє говорить, пізнавайте. Це дія, яка повинна продовжуватися.
Цей чоловік, він був приречений закляттю. Він поніс те, що закляте понесло на собі. Він був знищений. Його вивели за стан, всю його сім'ю. Його побили камінням і спалили. Це дуже така нерадісна історія, але вона є дуже актуальна сьогодні, брати і сестри. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому є і полягає Господня воля. Ще одне місце, брати і сестри, зачитаємо разом з вами, це Євангелія від Матфія, 7 розділ, з 21 віршика, Євангелія від Матфія 7, 21. Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю Отця мого, який є на небесах. Брати і сестри, це те, про що в мене серце сьогодні тривожиться, і це про те, що хочеться й самому наблюдати за собою. Тому що Ахан, він був частиною ізраїльського народу, він був з ними разом, але він, можна сказати, його життя закінчилось дуже швидко, тому що він не виконав волю Отця, він не виконав волю Бога свого. Не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, але тільки той, хто виконує. Не хто виконав, я знову хотів би звернути нашу увагу, не той, хто виконав волю Бога. Знаєте, є діти такі в нас іноді. От сказав їм, вони зробили і все, вони вільні, вони побігли і все. А є велика різниця, коли дитина прийде, а що далі? А що потрібно ще зробити, мій батько? А що ще зробити? Це велика є різниця, коли ми виконали і коли ми виконуємо. Павло говорить, я, забуваючи заднє, рухаюсь вперед. До мети і цілі, яку Господь хоче, щоб я досягнув. Нам потрібно, брати і сестри, не застоюватися в своєму житті, а нам потрібно пізнавати кожний день, кожну час, кожну хвилину, що є воля Божа в моєму житті. Ми християни, ми є наповнені Господом, наше життя заховане в Нім. І ти і я, ми сьогодні повинні пізнавати і виконувати. Не пізнати, не виконати, а пізнавати і виконувати волю Отця, який на небесах. Чудовий приклад Ісус Христос, який був Богом, який прийшов на цю землю, взяв плоть, який В цей час кожен день нуждався в своєму отці, і він завжди молив і говорив: Господь, що ти хочеш, щоб я ще виконав? Що ти ще хочеш, щоб я зробив? Він стремився до цього. І багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу я їм: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня. От такі слова. От кажеться, неможливо повірити, як може таке статися. Численні чудеса. От я серед ізраїльського народу, Ахан говорить, я бачив численні чудеса, я був частиною цього. От я відвідував церкву, я був членом церкви, я служив в служіннях, я проповідував. Павел говорить, проповідуючи іншим самому не остатися невірним для мого Господа. От уявляєте собі, що можна таке і статися. Сам можу проповідувати, сам можу говорити, сам можу казати «Господи, Господи», сам можу молитися за хворих і буде ісцілення, сам можу бачити могутню руку Божу. Ну Господь скаже: я ніколи не знав тебе, я ніколи не знав, відійдіть від мене, які чините беззаконня, які чините беззаконня. Брати і сестри, це слово, воно сьогодні надихає мене, щоб перевірювати своє життя, свої відносини між моїм Господом. Чи я маю такі відносини, щоб пізнавати, щоб чути Його голос. Іноді, як в мене та ситуація, яка була, я не міг почути той голос, коли Господь говорив: «Сину мій, я хочу, щоб твоє вухо було відкрито, щоб чути мій голос». Але моє вухо, воно чомусь було закрите цією суєтою, цим життям земним, воно було закрите. Але Господь настільки затиснув своєю любов'ю мене в такі тиски, щоб я зрозумів, що ніяка плоть не зможе мені помогти, що я ніколи не зможу сказати: отам лікар такий добрий, брати і сестри, звертайтесь до нього, він вам поможе. Ні, не поможе. Не надійся на лікаря сьогодні, не надійся на багатство, но надійся на Господа, який ніколи не оставить, який ніколи не залишить. Лиш в нього є відповідь, лиш в нього є майбутність. І далі, я не буду цю притчу читати, але один віршик. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова, отже, хто слухає ці мої слова. Після цих слів він говорить, хто слухає ці мої слова. От ми сьогодні на цьому місці, ми слухаємо ці слова, ми слухаємо їх, брати і сестри. І далі говориться, та виконує. Виконання почутого, виконання того, що ми з вами чуємо на цьому місці, коли ми відчитаємо Слово Боже вдома, в своїй кімнаті.
Буде подібний до чоловіка розумного. Не будьте нерозумними, но пізнавайте, що є воля Божа. Хто чує, виконує, він подібний до чоловіка, який є розумний, який збудував свій дім на скелі. А скеля є Ісус Христос. Брати і сестри, велика привілегія для нас сьогодні є виконувати. Коли ми чуємо ці слова, бути виконавцями. От що є воля Божа? Воля Божа – це кожен день виконувати Його Слово в своїх ділах, в своїх поступках. Знаєте, яка є воля Божа? Є воля Божа, щоб ми з вами були завжди довольними, щоб ми не роптали, щоб ми не заздрили, щоб ми всіх любили, всіх прощали, щоб ми допомагали іншим, щоб ми бачили, де потрібно допомогти, де підставити плече. Господня воля в те, щоб ми освячувалися, щоб ми приближались до нашого Господа. Господня воля, щоб ми молилися за служителів, за церкву. Господня воля, щоб ми були прикладом для наших діток. Господня воля, щоб ми були прикладом для людей, які оточують нас. Господня воля є, щоб ми були світлом для цього світу, щоб ми були сіллю, щоб про цей світ пізнав Господа через наше життя. Господня воля, щоб ми були чуткими до Його голосу, щоб наше вухо воно було відкрите, щоб наші очі були бачили, щоб ми бачили своє становище, щоб ми знали, якому ми Богу служимо. Господня воля, щоб ми знали Його, щоб ми чули Його голос. Пізнавайте, брати і сестри, кожен день. Я так бажаю, моє таке бажання, Господи, бажаю кожен день пізнавати Твою волю, пізнавати те, що Ти хочеш. Приходячи на це місце, перед цим молитися: Господь, допоможи мені це почути, виконати, не забути, но виконати, тому що це слово, яке Господь сьогодні говорить, воно дуже, дуже актуальне. А людина, яка збудувала свій дім, можна сказати так, на дії, на плоть, на людину. Вона збудувала свій дім на піску. І, здається, можна взяти той дім і інший дім і глянути. І ці доми, вони дуже схожі, їх не можна розділити. Всі ми сидимо на цьому місці, всі ми такі схожі, всі маємо свої характери, маємо, але ми всі на цьому місці схожі, можна так сказати. Ми є церква Ісуса Христа, ми віримо в це, і ми є на цьому місці. Але приходить час, коли починають йти сильні дощі, коли починають ріки виходити з берегів, коли починає сильний вітер дути, і тоді лише можна побачити, хто є хто. Тоді можна побачити, хто на що покладає свою надію. Тоді можна побачити, на чому людина стоїть. Брати мої сестри, яке велике щастя, яка велика привілегія стояти на тій скелі, яка є непохитною, яка ніколи не підведе. Як добре покладатися на Господа, навіть і в пустелі, навіть в тяжких обставинах. Він завжди з тобою поруч. Навіть і тоді будеш плодородити, навіть і тоді будеш щасливим, не дивлячись на економіку, не дивлячись на події на цій землі. Ти завжди, завжди в Його руках.
Він тебе тримає в своїй руці, ніхто не вихопить з його руки, брати і сестри, велика привілея. Хай Господь запалить наші серця, щоб це слово, яке Господь говорить, воно зробило рясний плід в нашому житті, щоб ми з вами не були слухачами, які забуваємо все, що ми почули, але щоб це слово, воно приносило плід в нашому житті. Брати і сестри, Господь сьогодні призиває нас. У нас буде зараз молитва. У нас зараз буде молитва. Як хочеться, щоб Господь проговорив до кожного серця. Як хочеться, щоб Господь сказав, на що є воля в своєму житті, і щоб ми її виконували. Давайте преклонимо наші коліна, а йому хай буде слава. Амінь.